Today, I want to tell you three stories from my life.
Я хочу розповісти вам три історії з мого життя і все.
That's it. No big deal.
Нічого грандіозного, просто три історії.
Just three stories.
Перша історія про поєднання точок.
The first story is about connecting the dots.
Я кинув навчання в коледжі після перших шести місяців навчання, але залишався там як вільний слухач ще близько вісімнадцяти місяців, поки нарешті не пішов.
I dropped out of Reed College after the first six months, but then stayed around as a drop-in for another eighteen months or so before I really quit.
Чому ж я кинув навчання?
So why'd I drop out?
Все почалося ще до мого народження.
It started before I was born.
Моя біологічна мати була молодою незаміжньою аспіранткою, яка вирішила віддати мене на усиновлення.
My biological mother was a young, unwed graduate student, and she decided to put me up for adoption.
Але вона наполягала на тому, щоб мене всиновили люди з вищою освітою.
She felt very strongly that I should be adopted by college graduates, so everything was all set for me to be adopted at birth by a lawyer and his wife.
І все йшло до того, щоб я потрапив у сім'ю юриста. Правда, за хвилину до того, як я з'явився на світ, вони вирішили, що хочуть дівчинку.
Except that when I popped out, they decided at the last minute that they really wanted a girl.
Тому посеред ночі зателефонували до іншої сімейної пари, яка стояла в черзі і яка згодом мене і всиновила.
So my parents, who were on a waiting list, got a call in the middle of the night asking, "We've got an unexpected baby boy.
Їх запитали: несподівано народився хлопчик, ви хочете його?
Do you want him?" They said, "Of course."
Звичайно.
My biological mother found out later that my mother had never graduated from college and that my father had never graduated from high school.
Потім моя біологічна мати дізналася, що моя прийомна мати не випускниця коледжу, а батько ніколи не був випускником школи.
She refused to sign the final adoption papers.
Вона відмовилась підписати папери про усиновлення. І лише через кілька місяців все ж таки поступилася, коли мої батьки пообіцяли, що я обов'язково піду до коледжу.
She only relented a few months later when my parents promised that I would go to college. This was the start in my life.
Через сімнадцять років я вступив.
And seventeen years later, I did go to college.
Я наївно вибрав коледж, який був майже таким же дорогим, як і Стенфорд.
But I naively chose a college that was almost as expensive as Stanford.
І загальне накопичення моїх батьків було витрачено на моє навчання.
And all of my working-class parents' savings were being spent on my college tuition.
Через шість місяців я не бачив сенсу мого навчання і не знав, що я хочу від свого життя, і не розумів, як коледж зможе мені допомогти це зрозуміти.
After six months, I couldn't see the value in it. I had no idea what I wanted to do with my life and no idea how college was going to help me figure it out.
І ось я просто витрачав гроші моїх батьків, які вони збирали все своє життя, і тому я вирішив покинути коледж, сподіваючись, що все якось влаштується.
And here I was, spending all the money my parents had saved their entire life. So I decided to drop out and trust that it would all work out okay.
Я був спочатку наляканий, але оглядаючись зараз назад, розумію, це було одним із моїх найкращих рішень у житті.
It was pretty scary at the time, but looking back, it was one of the best decisions I ever made. The minute I dropped out, I could stop taking the required classes that didn't interest me and begin dropping in on the ones that looked far more interesting.
Кинувши коледж, я міг уже не відвідувати обов'язкові заняття та ходити лише на ті, які здавалися мені цікавими. Та не все було так романтично.
It wasn't all romantic.
У мене не було кімнати у гуртожитку, тож я спав на підлозі у кімнатах друзів.
I didn't have a dorm room, so I slept on the floor in friends' rooms.
Я здавав пляшки з-під коли по п'ять центів, щоб купити їжі, і ходив за сім миль через все місто щонеділі, щоб раз на тиждень нормально поїсти в храмі кришнаїтів, це мені подобалося.
I returned Coke bottles for the five-cent deposits to buy food with. And I would walk the seven miles across town every Sunday night to get one good meal a week at the Hare Krishna temple. I loved it. And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on.
І багато з того, з чим я стикався, наслідуючи свою допитливість та інтуїцію, виявилося пізніше безцінним.
Let me give you one example.
Ось вам наприклад. Рід Коледж завжди пропонував найкращі у всій країні уроки з каліграфії.
Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country.
По всьому кампусу кожен постер, кожна етикетка на висувних скриньках була написана каліграфічним почерком від руки.
Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand-calligraphed. Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this.
Так як я відрахувався і не брав звичайних уроків, Я записався на урок з каліграфії. Я дізнався про шрифт із засічками та без, про різні відступи між комбінаціями букв, про те, що робить прекрасну поліграфію прекрасною.
I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great. It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture.
Вона була гарна, як у старих книгах, по-справжньому красивою, мистецтво неуловиме для науки.
And I found it fascinating.
І мені здавалося це чудовим, і навіть не сподівався, що колись це зможе стати мені у нагоді в житті.
None of this had even a hope of any practical application in my life. But ten years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me.
Але через десять років, коли ми розробляли перший Macintosh, все це знадобилося.
And we designed it all into the Mac.
І Mac став першим комп'ютером із гарною поліграфією.
It was the first computer with beautiful typography. If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts.
Якби я не записався на той курс у коледжі, у Mac ніколи б не було кількох гарнітур та пропорційних шрифтів.
And since Windows just copied the Mac, it's likely that no personal computer would have them.
Але оскільки Windows просто скопіював з Mac, швидше за все не було б у жодного персонального комп'ютера всього цього. Якщо б я не відрахувався, я б ніколи не записався на той курс каліграфії, і комп'ютери не мали б такої дивовижної поліграфії, як зараз.
If I had never dropped out, I would have never dropped in on that calligraphy class, and personal computers might not have the wonderful typography that they do.
Звичайно, не можна було об'єднати всі точки разом тоді, коли я був у коледжі, але через десять років все стало дуже ясно.
Of course, it was impossible to connect the dots looking forward when I was in college, but it was very, very clear looking backwards ten years later.
Ще раз, ви не можете з'єднати точки, дивлячись вперед.
Again, you can't connect the dots looking forward.
Ви можете з'єднати їх тільки оглядуючись у минуле.
You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future.
Тому вам доведеться довіритися тим точкам, які ви якось зв'яжете в майбутньому.
You have to trust in something, your gut, destiny, life, karma, whatever.
Вам доведеться покластися на щось, на свій характер, долю, життя, карму, на що завгодно.
Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart, even when it leads you off the well-worn path, and that will make all the difference.
Тому що впевненість, що всі точки вишукаються в чіткий шлях, змусять вас слухати своє серце навіть у тому випадку, коли вам здаватиметься, що ви збилися з добре протореної доріжки. Такий підхід ніколи не підводив мене, і він змінив моє життя. Моя друга історія про кохання та втрату.
My second story is about love and loss. I was lucky.
Мені пощастило, я знайшов те, що люблю робити у житті досить рано.
I found what I loved to do early in life.
Воз і я заснували Apple у гаражі моїх батьків, коли мені було двадцять років.
Woz and I started Apple in my parents' garage when I was twenty. We worked hard, and in ten years, Apple had grown from just the two of us in a garage into a two billion dollar company with over four thousand employees.
Ми посилено працювали, і через десять років Apple виріс із двох чоловіків у гаражі до компанії з прибутком у два мільярди доларів та штатом із чотирьох тисяч працівників. Ми випустили наші найкращі винаходи Macintosh роком раніше, як мені тільки-но виповнилось тридцять років.
We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I just turned thirty. And then I got fired.
А потім мене звільнили. Як вас можуть звільнити із компанії, яку ви заснували?
How can you get fired from a company you started? Well, as Apple grew, we hired someone who I thought was very talented to run the company with me.
У міру зростання Apple ми наймали людей, яких я вважав дуже талановитими у справах управління компанії. І перші кілька років все йшло добре.
And for the first year or so, things went well. But then our visions of the future began to diverge, and eventually we had a falling out.
Але потім наше бачення майбутнього почало розходитися, і ми зрештою посварилися. Рада директорів була не на моїй стороні, тому в тридцять років я був звільненим, причому скандально.
When we did, our board of directors sided with him. And so at thirty, I was out, and very publicly out.
Те, що було сенсом всього мого життя, зникло.
What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating.
І це було жахливо. Я не знав, що робити кілька місяців.
I really didn't know what to do for a few months.
Я відчував, що я підвів попереднє покоління власників компанії, що я упустив естафетну паличку, коли мені її передали.
I felt that I had let the previous generation of entrepreneurs down, that I had dropped the baton as it was being passed to me.
Я зустрічався з Девідом Паккардом і Бобом Нойсом і намагався вибачитись за те, що накоїв.
I met with David Packard and Bob Noyce and tried to apologize for screwing up so badly. I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley.
Це було скандальним провалом. Я навіть думав про те, щоб втекти кудись подалі. Але повільно до мене прийшло усвідомлення.
But something slowly began to dawn on me.
Я все ще любив те, що робив.
I still love what I did. The turn of events at Apple had not changed that one bit.
Події в Apple ніяк не позначилися на моїй любові.
I'd been rejected, but I was still in love.
Я був відкинутий, але я досі любив.
And so I decided to start over.
Зрештою, я вирішив почати все спочатку.
I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me.
Тоді я цього не розумів, але звільнення з Apple виявилося кращим, що могло статися зі мною.
The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything.
Період успішної людини змінився легковажністю початківця, менш впевненого в будь-чому. Я звільнився і увійшов до одного з найтворчих періодів свого життя.
It freed me to enter one of the most creative periods of my life. During the next five years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife.
Протягом наступних п'яти років я заснував дві компанії Next та Pixar. Я закохався в дивовижну жінку, яка пізніше стала моєю дружиною. Pixar створив найперший комп'ютерно-анімаційний фільм «Історія іграшки» і є тепер найуспішнішою анімаційною студією у світі.
Pixar went on to create the world's first computer-animated feature film, Toy Story, and is now the most successful animation studio in the world. In a remarkable turn of events, Apple bought Next, and I returned to Apple, and the technology we developed at Next is at the heart of Apple's current renaissance.
В результаті неймовірного збігу обставин Apple купив Next. Я повернувся в Apple, і технологія, розроблена в Next, стала серцем нинішнього відродження Apple.
And Laurene and I have a wonderful family together.
А ми з Флоренс створили чудову родину.
I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple.
Я абсолютно впевнений, що нічого з цього не трапилось би, якби мене не звільнили з Apple.
It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it.
Ліки були гіркими, але пацієнтові вони допомогли. Іноді життя б'є вас по голові цеглою.
Sometime life, sometimes life's gonna hit you in the head with a brick.
Не втрачайте віри.
Don't lose faith.
Я переконаний, що єдине, що допомогло мені продовжувати працювати, була моя любов.
I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did.
Вам треба знайти те, що ви любите.
You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers.
І це так само вірно для роботи, як і для відносин. Ваша робота заповнить більшу частину життя.
Your work is gonna fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work.
Єдиний спосіб бути повністю задоволеним – робити те, що, по-вашому, є великою справою.
And the only way to do great work is to love what you do.
І єдиний спосіб робити велику справу – любити те, що ви робите.
If you haven't found it yet, keep looking and don't settle.
Якщо ви ще не знайшли своєї справи, шукайте, не зупиняйтеся.
As with all matters of the heart, you'll know when you find it.
Як і у коханні, ви дізнаєтеся, що ви шукаєте тоді, коли знайдете.
And like any great relationship, it just gets better and better as the years roll on.
І як добрі, хороші стосунки, вони стають лише кращими з роками.
So keep looking, don't settle.
Тому шукайте, доки не знайдете, не зупиняйтеся. І моя третя історія про смерть.
My third story is about death. When I was seventeen, I read a quote that went something like, if you live each day as if it was your last, someday you'll most certainly be right.
Коли мені було сімнадцять, я натрапив на цитату щось на кшталт цього. Якщо ви живете кожен день так, наче він останній, коли-небудь ви матимете рацію.
Цитата справила на мене враження.
It made an impression on me, and since then, for the past thirty-three years, I've looked in the mirror every morning and asked myself, if today were the last day of my life, would I want to do what I am about to do today?
Відтоді вже тридцять три роки я дивлюся в дзеркало кожен день і питаю себе, якби сьогоднішній день був останнім у моєму житті, захотів би я зробити те, що збираюся зробити сьогодні? Як тільки відповіді не було протягом кількох днів поспіль, я розумів, що треба щось міняти.
And whenever the answer has been no for too many days in a row, I know I need to change something.
Пам'ять про те, що я скоро помру, найважливіший інструмент, який допомагає мені приймати складні рішення у моєму житті.
Remembering that I'll be dead soon is the most important tool I've ever encountered to help me make the big choices in life. Because almost everything, all external expectations, all pride, all fear of embarrassment or failure, these things just fall away in the face of death, leaving only what is truly important.
Тому що все інше – чужі очікування, вся гордість, весь страх перед ганьбою і провалом – всі ці речі відступають перед смертю, залишаючи лише те, що дійсно важливе. Пам'ять про смерть – найкращий спосіб уникнути пастки думок про те, що ви маєте що втрачати.
Remembering that you are going to die is the best way I know to avoid the trap of thinking you have something to lose. You are already naked.
Ви вже голі, у вас більше немає причини не йти на поклик свого серця.
There is no reason not to follow your heart. About a year ago, I was diagnosed with cancer.
Близько року тому мені поставили діагноз рак. Мені прийшов скан о сьомій тридцять ранку, і він ясно показував пухлину в підшлунковій залозі.
I had a scan at seven thirty in the morning, and it clearly showed a tumor on my pancreas.
Я навіть не знав, що таке підшлункова залоза.
I didn't even know what a pancreas was. The doctors told me this was almost certainly a type of cancer that is incurable and that I should expect to live no longer than three to six months.
Лікарі сказали, що цей тип раку практично зі стовідсотковою ймовірністю невиліковний, і що мені залишається жити трохи більше трьох-шести місяців. Лікар порадив піти додому і упорядкувати всі справи, що мовою лікарів означає підготуватися до смерті.
My doctor advised me to go home and get my affairs in order, which is doctor's code for prepare to die.
Це означає спробувати сказати своїм дітям усе те, що збирався сказати протягом десяти років, за кілька місяців.
It means to try and tell your kids everything you thought you'd have the next ten years to tell them in just a few months. It means to make sure everything is buttoned up so that it will be as easy as possible for your family.
Це означає переконатися, що все завершено, спробувати підготувати сім'ю, наскільки це можливо. Це означає попрощатися.
It means to say your goodbyes.
Я жив з цим діагнозом весь день, і вже ввечері мені зробили біопсію, засунули в горло ендоскопа, через шлунок і кишечник встромили голку в підшлункову залозу і взяли кілька клітин із пухлини.
I lived with that diagnosis all day. Later that evening, I had a biopsy where they stuck an endoscope down my throat, through my stomach and into my intestines, put a needle into my pancreas and got a few cells from the tumor. I was sedated, but my wife, who was there, told me that when they viewed the cells under a microscope, the doctor started crying because it turned out to be a very rare form of pancreatic cancer that is curable with surgery.
Я був під наркозом, але моя дружина, яка там була, розповіла, що коли лікарі подивилися клітини під мікроскопом, вони були шоковані, тому що у мене виявилася дуже рідкісна форма раку підшлункової залози, яку можна прооперувати.
I had the surgery, and thankfully, I'm fine now.
Мені зробили операцію, і тепер зі мною, слава Богу, все гаразд.
This was the closest I've been to facing death, and I hope it's the closest I get for a few more decades.
Смерть тоді підійшла до мене найближче і, сподіваюсь, найближче на наступні кілька десятків років. І вирішивши це, я тепер можу сказати таке з більшою впевненістю, ніж тоді, коли смерть була корисною, але чисто абстрактною концепцією.
Having lived through it, I can now say this to you with a bit more certainty than when death was a useful but purely intellectual concept.
Ніхто не хоче вмирати.
No one wants to die. Even people who want to go to heaven don't want to die to get there.
Навіть люди, які хочуть потрапити до раю, не хочуть помирати, щоб туди потрапити. І все одно, смерть – пункт призначення для всіх нас.
And yet, death is the destination we all share.
Але ніхто ще не зміг уникнути її.
No one has ever escaped it. And that is as it should be.
Так і має бути.
Тому що смерть, напевно, найкращий винахід життя.
Because death is very likely the single best invention of life.
Вона є причиною всіх змін у житті.
It's life's change agent. It clears out the old to make way for the new.
Вона розчищає старе, щоб відкрити дорогу новому.
Right now, the new is you.
Зараз нове – це ви.
But someday, not too long from now, you will gradually become the old and be cleared away.
Але колись не дуже й довго залишилось, ви станете старим і вас позбудуться. Вибачте за такий драматизм, але це правда.
Sorry to be so dramatic, but it's quite true. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life.
Ваш час обмежений, тому не втрачайте його на те, щоб прожити чиєсь чуже життя.
Don't be trapped by dogma, which is living with the results of other people's thinking.
Не потрапляйте у пастку догми, яка вчить жити відповідно до думок інших людей. Не дозволяйте шуму чужих думок перебити ваш внутрішній голос.
Don't let the noise of others' opinions drown out your own inner voice. And most important, have the courage to follow your heart and intuition.
І найважливіше – майте хоробрість слідувати своєму серцю та інтуїції.
They somehow already know what you truly want to become.
Вони вже якимось чином знають, ким ви хочете стати насправді.
Everything else is secondary.
Все інше – другорядне. Коли я був молодий, я прочитав дивовижну публікацію «Каталог усієї землі», яка була однією з біблій мого покоління.
When I was young, there was an amazing publication called the Whole Earth Catalog, which was one of the Bibles of my generation. It was created by a fellow named Stewart Brand, not far from here in Menlo Park, and he brought it to life with his poetic touch.
Її написав хлопець на ім'я Стюарт Бренд із властивою йому поетичністю, який живе тут неподалік, на Нембл Парк.
This was in the late sixties, before personal computers and desktop publishing.
Це було наприкінці шістдесятих років, до появи персональних комп'ютерів та настільної видавничої системи.
So it was all made with typewriters, scissors, and Polaroid cameras.
Тому вона була зроблена за допомогою друкарської машинки, ножиць і полароїдів.
It was sort of like Google in paperback form thirty-five years before Google came along.
Щось на зразок Google у паперовій формі за тридцять п'ять років до появи Google.
It was idealistic, overflowing with neat tools and great notions.
Публікація була наповнена корисними інструкціями та великими ідеями. Стюарт та його команда зробили декілька випусків каталогу всієї землі і врешті-решт видали останній номер.
Stuart and his team put out several issues of the Whole Earth Catalog. And then, when it had run its course, they put out a final issue.
Це було в середині сімдесятих, я був саме вашого віку.
It was the mid nineteen seventies, and I was your age. On the back cover of their final issue was a photograph of an early morning country road, the kind you might find yourself hitchhiking on if you were so adventurous.
На задній обкладинці була фотографія заміської дороги рано вранці. На зразок тієї, на якій ви, можливо, ловили машини, якщо любите пригоди. І на цій були такі слова: «Залишайтеся голодними, залишайтеся безрозсудними».
Beneath it were the words, "Stay hungry, stay foolish." It was their farewell message as they signed off.
Це було їхнє прощальне послання: «Залишайтеся голодними, залишайтеся безрозсудними».
Stay hungry, stay foolish. And I have always wished that for myself.
І я завжди бажав цього й собі.
And now, as you graduate to begin anew, I wish that for you.
І тепер, коли ви закінчуєте університет і починаєте нове життя, я бажаю цього і вам.
Stay hungry, stay foolish.
Залишайтеся голодними, залишайтеся безрозсудними.
Thank you all very much.